Компанія Fendt представила нову концептуальну розробку Fendt Xaver GT. Це автономний польовий робот, створений як відповідь на ключові виклики сучасного сільського господарства: дефіцит робочої сили, потребу в точних операціях і бажання мінімізувати використання пестицидів. Насамперед, Xaver GT орієнтований на овочеві та просапні культури, де потрібна максимальна точність і частий міжрядний обробіток для контролю бур'янів. Останніми роками механічна боротьба з бур'янами переживає відродження не лише в органічному, а й у традиційному землеробстві через резистентність бур'янів і суспільний запит на зменшення хімічного навантаження. Назва Xaver GT – це пряма шана історії Fendt. У 57-му році компанія здійснила революцію, представивши систему GT – Geräte-Träger, тобто носій знарядь. Це була так звана система одного оператора, яка дозволяла монтувати навісне обладнання вручну та поєднувати кілька операцій за один прохід. Фермери отримали чотири зони кріплення: передню, задню, напівнавісну та центральну між осями. Така гнучкість значно підвищила продуктивність і зменшила залежність від додаткового персоналу. Сьогодні Fendt переносить цю ідею в нову епоху, повністю автономну. Xaver GT символізує перехід від одного оператора до безпілотної системи, яка працює самостійно, точно і безпечно. Fendt Xaver GT – це системний автономний транспортний засіб із середнім та заднім розташуванням навісного обладнання. Обидві триточкові навіски мають вантажопідйомність 2 тонни, а колісна база 3,4 метра забезпечує стабільний і плавний рух. Ключова особливість – центральне розміщення навісного знаряддя між осями. Саме це рішення забезпечує рівномірний розподіл маси по обох осях, зменшує вплив кермування на бічний зсув знаряддя, дозволяє виконувати міжрядні операції максимально близько до рослин. При власній масі 3 тонни Xaver GT має дуже низький тиск на ґрунт і мінімізує ущільнення навіть за багаторазових проходів, у тому числі у вологих умовах. Ширина колії регулюється від 1,5 до 2,25 метра, що відповідає більшості європейських та міжнародних систем вирощування. Дорожній просвіт 50 см дозволяє працювати навіть на пізніх фазах росту культур без пошкодження рослин. Це відкриває можливість комбінованої роботи. Стандартний трактор виконує важкі операції, основний обробіток. Xaver GT автономно бере на себе сівбу, міжрядну культивацію, боронування та догляд за посівами. Збирання врожаю здійснюється традиційною технікою.
Таким чином, робот бере на себе монотонні, повторювані та трудомісткі операції, звільняючи людей для складніших і критично важливих завдань. Fendt Xaver GT побудований за схемою послідовного гібрида. Дизельний двигун приводить у дію генератор потужністю 25 кВт, який живить два буферні акумулятори загальною ємністю 9 кВт годин. Кожне колесо має власний електродвигун, що забезпечує високу точність руху, швидкість роботи в полі до 10 км на годину, кілька режимів керування. Оператор може обрати класичне керування за системою Акермана, повнокероване шасі для мінімального радіуса розвороту, комбінований крабовий режим для стабільної роботи на схилах. Система безпеки має дворівневу архітектуру, основу складають геозони, тактильні датчики та постійний моніторинг стану. Додатково машина оснащена лідарами та камерами, які проактивно виявляють перешкоди та автоматично реагують. Інтерфейс керування побудований на платформі FendtONE і дозволяє дистанційний доступ через смартфон, планшет або комп'ютер. Камери та лідари з елементами штучного інтелекту розпізнають рослини, рядки та технологічні колії, забезпечуючи точну навігацію навіть за слабкого супутникового сигналу. Для міжрядного обробітку Fendt розробив систему RowPilot, яка гарантує стабільне утримання знаряддя в рядку навіть на нерівному полі або за вітряної погоди. Для транспортування Fendt Xaver GT переходить у транспортний режим і фактично перетворюється на причіп, який легко доставити в поле звичайним трактором. Уже на місці одна людина за допомогою пульта дистанційного керування переводить машину в робочий режим. Fendt Xaver GT – це не просто робот, а логічний розвиток ідеї системного носія знарядь, адаптований до вимог 21 століття. Він поєднує історичну ДНК Fendt, автономію, електрифікацію та штучний інтелект, пропонуючи фермерам інструмент для точного, економічного і сталого землеробства. Підписуйтесь на Farm Focused. До зустрічі в новому відео.